Разом граємо, мову розвиваємо. Масляна. Як Соломійка з Гавчиком зиму проводжали, а весну зустрічали. Одного гарного зимового дня Соломійка зайшла на кухню та побачила, як бабуся щось готувала. По всій хаті розносився смачний аромат, а на сковорідці підрум'янювалися млинці.
Бабусю, що ти печеш?
Млинці, Люба, адже вже скоро масляна.
Масляна? А що це за свято?
Це дуже давнє і веселе свято. Ми проводжаємо зиму і зустрічаємо весну. Печемо млинці, бо вони круглі й жовті, як сонечко. А ще співаємо, водимо хороводи та кличемо тепло.
Ав, ав, і я буду весну кликати.
Так, але спочатку допоможіть мені приготувати все до свята.
Ав, ав, а я знаю чистомовки про це свято. Ав!
Чистомовки для малят. Ла, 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 до нас масляна прийшла. Повторимо. Ла, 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 до нас масляна прийшла. Ли, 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 ми млинці вже напекли. А тепер разом. Ли, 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 ми млинці вже напекли. Му, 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 проводжаємо зиму. Повторимо. Му, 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 проводжаємо зиму. На, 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 скоро прийде вже весна. Повторимо ще раз. На, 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 скоро прийде вже весна. Соломійка з бабусею напекли багато млинців, а Гавчик стояв біля столу, принюхуючись.
Ав! Ой, як смачно пахне! А можна мені хоча б один млинець? Гав, гав.
Потерпи, будь ласка, Гавчику, спочатку зиму проведемо.
Вони швидко вдягнулися та вийшли на двір. На дворі було весело й гамірно. Діти разом із дорослими прикрасили двір різнокольоровими прапорцями. В центрі поставили велику солом'яну ляльку, символ зими.
Діти каталися на санчатах, грали у сніжки, а дорослі готували частування. Раптом подув крижаний вітер, все навколо стихло, і перед дітьми з'явилася зима. Ви мене кликали? Як гарно ви все тут вбрали. Я люблю також все прикрашати, вкривати землю снігом, малювати візерунки на вікнах і дарувати веселощі.
Вітаємо тебе, зимонько. Ой, яка ж ти гарна.
Так, але, на жаль, вже час приходити весні.
Ав, ав. Так, ми хочемо тепла і сонечка. Гав, гав.
Зима задумалась, а потім промовила. Хочете тепла? А може, все ж таки вам більше подобаються зимові розваги? Давайте ми це з'ясуємо. Що ж вам більше подобається? Дидактична гра «Зима чи весна?» Малята, уважно подивіться та визначте, до якої пори року відноситься предмет. Це сніжинка. До якої пори року вона відноситься? Так, до зими. А підсніжники? Вони відносяться до весни. Санчата до якої пори року відносяться? Розумнички, до зими. А бурульки, що тануть, до якої пори року ми віднесемо? До весни. А ялинку? Так, її ми віднесемо до зими. Цікаво, а до якої пори року ми віднесемо ластівку? Молодці, до весни. А рукавиці коли ми носимо? Взимку. А в яку пору року найяскравіше світить сонечко? Звісно ж, навесні. Добре, якщо весна вам більше подобається, то кличте її. Але чи захоче вона прийти? Адже я ще така сильна.
Весно, весно, приходь, нам тепло і сонце подай. Ав, ав, мабуть, вона нас не чує. Ав, ав. А давайте зробимо руханку. Веснонька нас почує та обов'язково прийде.
Ав, ав. Малята, скоріше всі вставайте та весняну руханку розпочинайте. Гав!
Головою покрутили, руханка! Плечі вгору й опустили, руханка! Руки в сторону, як крила, руханка! І гарненько покрутили, руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгору й опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Раптом за хмар визирнуло сонечко, і з'явилася весна.
Я вже тут. Дякую, що покликали мене. Я принесла вам тепло, струмочки, спів пташок і перші весняні квіти.
Ну що ж, час і мені вже відпочити, сказала зима і розтанула в повітрі. Весна усміхнулася. Навколо заспівали пташки, потекли струмочки, а з дахів почали крапати крапельки.
Ав, ав, весна прийшла. Потрібно всім розповісти про це. Гав, гав.
Гавчику, а давай разом з малятами спробуємо скласти невеличке оповідання про весну.
Ав, давай, а допоможуть нам в цьому мнемосмужки. Ав, ав.
Мовленнєва вправа «Весна». Малята, уважно подивіться на зображення та спробуйте прочитати. А допоможуть нам в цьому мнемосмужки. Ці знаки позначають дії. Живе, лежить, іде, біжить, гріє та розпускається. А ці позначають місце, де це відбувається. До, від, на, біля, поза, в.
Роздивимося першу смужку. Цей значок позначає до. Дівчатка позначають нас. Цей значок позначає прийшла, а цей весна. Нас вийшло, до нас прийшла весна. Промовимо речення повністю. До нас прийшла весна. Роздивимося наступну смужку. Це сонечко. Цей значок позначає, що воно зігріває, а це земля. В нас вийшло сонечко зігріває землю. А тепер скажемо разом: сонечко зігріває землю. Наступна. Ці два чоловічки позначають, що біжать або побігли. Смайлики позначають веселі, а це струмочки. В нас вийшло, побігли веселі струмочки. Повторимо: побігли веселі струмочки. І остання смужка. Цей значок позначає, що на. Тут ми бачимо дерева. Цей значок позначає, розпускаються, а це бруньки. На деревах розпускаються бруньки. Скажемо повністю: на деревах розпускаються бруньки. А тепер складемо розповідь. До нас прийшла весна. Сонечко зігріло землю. Побігли веселі струмочки. На деревах розпускаються бруньки.
Ав, а тепер можна млинці їсти? Гав?
Звісно.
Як же добре, що є таке чудове свято. Гав, гав. І як добре, що є млинці. Гав!
Всі засміялися, а сонечко, ніби підслухавши їхню розмову, засвітило ще яскравіше. Так закінчилося веселе свято Масляної, а з того часу Соломійка з Гавчиком щороку допомагали провести зиму і зустріти весну, радіючи теплу, сонцю і веселощам.